Україно, не плач. Може, це буде для вас дивне. Мені здається, що смерть тих людей на Богом вибранцям Бог взяв. Бог, напевно, покликав вибраних такою смертю вмерти. Це, думаю, бажання більшість свідомих людей України. Бо немає, чули ви і знаєте з Євангелія, кращої, більшої любові, як покласти життя своє за друзів своїх. Я пам'ятаю, як наших героїв вбивали ще. Я пам'ятаю, як воїнів УПА везли на фірах в зимовий період. Кров лилася по дорозі, мати з батьком виходила і не казала, що то її сина везуть вбитого, бо боялася. Я пам'ятаю розстріляну коляду в сорок дев'ятому році, коли ястребки вбили хлопця-воїна, який відігравав роль іродового війська. Прямо вбили чергою. Але запам'ятаємо, що в ті часи на могилах наших хлопців писали, і коли вони помирали, писали, що солодко вмирати за батьківщину. Вдумайтеся, нам здається, що вмирати не солодко, страшно, так страшно, но страшно вмирати випарям. От тим, розумієте, про кого сказали в Міжгір'ю. Тут щойно жінки сказали, не знаю, чи ви, може, побачили вчора в телебаченні, показуючи Міжгір'я, одну таку, може, маленьку деталь ви не зауважили. Були три хрести, і на тих трьох хрестах розп'яті птахи. Це що? Мафія! Що це є? Диявол! Випери, розумієте, сам Люципер втілився. Погляньте, то що покажуть. Живі птахи розп'яті на хрести. Кощунство яке! А ще зовсім недавно у Успенському соборі Києво-Печерської лаври на Йордані стояв і так велично хрестився. Але Бог з ним, Бог йому суддя. Я думаю, що покійний Йосиф щасливіший, ніж він тепер. Я думаю, що покійний Йосиф щасливіший, ніж Пшонка. Я думаю, що він щасливіший, ніж хтось, хто дав указ стріляти його Захарченко. Солодко вмирати за батьківщину. А про таких говорить Святе Письмо, ви знаєте, смерть грішника люта. Отак сказано, ви всі добре знаєте. Яка вона люта, то вже кожен може розуміти. Але смерть грішника люта, а солодко вмирати за батьківщину. Тому я думаю, що таку смерть Бог дав вибраним.
Тому це не скорбота має бути для родини, це гордість, це не скорбота для України, це радість. Ми бідні хотіли, просилися в Європу. Розумієте, нас по-різному говорили, ми не підготовлені, ми не варті, ми ще того виконайте, того виконайте. Я вчора, коли в Летні говорив, сказав і повторюся тут, коли про нашу Україну, центр Європи говорили, то про такі держави, як Франція, Англія, ніхто ще не знав, помині не були. Геродот писав, коли ще? Адже ми йдемо, розумієте, від трипільської культури. Коли наша мова, культура була там ще на Заході, тепер що центр складає Європи, ніхто про них не чув. Тому знаєте, що скажемо? Як казали, писали на могилах наших героїв, писали тоді так. Спіть, хлопці, спіть, про долю волю сніть, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни? Про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни? І на завершення би хотів українців, спряміть свого духа! Не хнюпіть, не падайте! Ми недооцінювали себе. Ні. Нас гнобили віками, роками, тисячоліттями. Нас нещасний Богдан, якого Шевченко назвав нерозумним сину, загнав в ярмо. Тому Шевченко й докорив йому, йому не просто було, напевно, писати так про свого сина, а казав: нерозумний сину, подивись тепер на неньку, на свою Україну. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задусила, під серцем приспала. Тому гордіться, українці, ми себе недооцінювали. Я не раз, я сам маю гріх перед своїм народом, і сповідатися треба і, напевно, буду. Я не раз ображав свій народ, думаючи, ми нічого не варта. Чому ми не такі, як інші народи? Чому ми не такі, як німці? Чому ми не такі, як поляки? Чому ми не такі, як жиди? А ми показалися, тепер ми кращі, ніж ті інші народи. Світ подивований цією боротьбою. Подивіться, що діялося. Ніхто, ніякі лексуси, джіпи, нічого не було спалено, мародерства, нічого не було, крім того, що тітушки хотіли на адресу нашого народу зробити. Народ проявив високу культуру. Нині українець звучить гордо. І де би ви були у світі тепер, ви з гордістю можете казати: я українець! І перед вами схиляться інші, європейські навіть люди.
Ми того варта. Варта. Я колись не раз цитував, знаєте, є такий був, верніше. Я не любив його поезію, ви догадаєтеся, хто, бо не хочу це прізвище називати. Цитував і говорив так, це коли в свій час письменник. Про народ наш добре казав, я ці слова цитував. Гвоздь, це по-російськи, то вибачте, гвозди бы делать из этих людей, не было б крепче у мире гвоздей. І я собі так думав, направду, то про нас. Цвяхи дійсно з того народу можна робити, і не було б міцніших цвяхів, як ті. Но наш народ показався, який він міцний. Показався, це народ нескорений. Як казав Франко, я син народу, що вгору йде. Тому ця смерть геройська, брати і сестри, хтось там з отців чи що сказав, що може будуть таким пам'ятники. Та не те, що пам'ятники, про них буде писати історія. Про них будуть вчити наші внуки, правнуки. До їхніх могил будуть водити на поклін. Я впевнений, що наші молоді пари не будуть те ходили колись до цього ідола, якого тепер за ніч на сході аж чотирьох звалили за одну ніч. А будуть йти до таких героїв. Школа буде водити учнів. І на тих будуть на живому прикладі виховувати. Я завершую. Я перепрошую, владико, можливо, це з моєї, не прийміть мені це не за зле, владико. Я думаю, що мій вік і моє священство дозволило мені це сказати, зловжити вашим благословенням. Дякую вам за це. Гордіться, воробличани, гордіться! Ви маєте чим гордитися, розумієте? Він своєю кров'ю умив весь бруд нашого народу. Він своєю кров'ю умив навіть бруд наших зрадників. Ми в нас, в нашому місті, скільки маємо ще, ой-ой-ой, ой-ой-ой, нема. Не спішімо, не спішімо, ми ще не знаємо, знаєте. Про цього нашого сусіда Пастух дуже добре сказав, я вчора цитував, розумієте, в своїх книгах великі і знані, почитайте, він там пише: північно-східний супостат давно збагнули ми, ніякий нам не старший брат, а виплодок пітьми, тому боротьба ще впереді. Хай спочиває покійний, співчуття йому від мене в родині, як ще раз кажу, того, який тут довго і давніше бував, співчуття від нашого Дрогобича, в якому я тепер служу, від моєї Летні, в якій я тридцять сім років служив. Гордіться ним! Тут багато є співбратів, коли я їхав з Дрогобича, колона з повороту на Рихтич аж була до Вороблевич. Такого похорону не було І, напевно, ще коли в Вороблевичі не буде, так, так хоронять героїв. Спіть, хлопці, спіть, і ти, Йосипе, спи. Про долю волю сни, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни. Слава Ісусу Христу! І перепрошую за слава героям!